Ринок Телеграму продовжує рости і розвиватися. Ви можете готовий канал купити, створити свій. В будь-якому разі я розкажу вам, на які ви цифри доходу можете з каналу розраховувати, щоб розуміти, чи взагалі вам це цікаво, чи хочете іншу якусь справу.
Основним способом просування каналу вашого в Телеграмі, звісно, є купівля реклами в інших каналах. Якщо у вас є біржі, чати з оголошеннями рекламними, ви можете знаходити різні пропозиції залежно від тематики вашої, залежно від вашого бюджету, і розміщуватися. Тут є і новинні, і тематичні, і криптоканали, будь-які пропозиції, якщо, звісно, у вас є ці всі контакти.
В середньому, якщо ви купите канал за $1000, ви отримаєте десь 2000 переглядів і, відповідно, зможете розраховувати на 200-300 гривень за рекламний пост. І при 2-3 рекламних дописах на день це 400-500 доларів на місяць доходу, тобто ви за 2-3 місяці можете відбити ці вкладення.
І не кажіть, що не можна продавати 2-3 реклами на день в каналах. Якщо у вас є біржі, чати, де розміщуються оголошення, де ви можете тисячі рекламодавців охопити одразу, так як я це все зібрав у закритому каналі, то, звісно, буде складно без цих всіх контактів мати стільки продажів. Але ось бачите, я закинув раз, одразу моє оголошення, воно певний час буде крайнє, по-перше. По-друге, там тисячі людей в цьому чаті, вони можуть знайти по ключовим запитам, якщо їх цікавлять там новинні канали, якщо їх цікавить на невеликий бюджет, вони можуть до мене звернутися. Так само є інші пропозиції, і ви можете їх використовувати. Головне мати ці всі біржі, чати, і тоді у вас будуть результати.
Усі контакти, чати, біржі необхідні для того, щоб ви працювали в Телеграмі, знали, що ага, мені є до кого звернутися в разі якихось проблем, в разі якихось питань. Все це я зібрав у своєму закритому каналі, ви можете до нього долучитися і назавжди отримати доступ.
Для усіх, хто бажає створювати, просувати свої телеграм-канали, групи, чати, я зробив окремий телеграм-канал, в якому зібрав вже сотні бірж, чатів, з розміщення реклами, заливів, купівлі-продажу каналів, гаранти, закупщики, всі необхідні контакти є у цьому каналі, плюс матеріали по веденню, по просуванню каналів і можливість спілкуватися зі мною, ставити питання, коли у вас вони виникають, по веденню і просуванню. Наразі доступ ще коштує 890 гривень. Ось ви бачите реквізити ФОП, по яким можна оплачувати. Або ви можете звернутися до мене в особисті, також є всі посилання в описі. Або ви можете одразу оплатити і надіслати мені вже скріншот, я вас додаю. В будь-якому разі ви можете цим скористатися. До кінця листопада цього року, 24-го, ціна буде 890 гривень. Далі я її буду підвищувати і значно підвищувати, тому що дуже багато додалося матеріалів. Я багато чого за цей рік перепробував, а ціну я підвищую раз на рік.
Буду радий усіх вас бачити і в закритому каналі, і взагалі на ринку Телеграму. І також дивіться на кінцевій заставці різні ще способи, як ви можете заробляти, просуватися. Користуйтеся, поки є такі можливості.